Добрий день, діточки! Сьогодні до нас на урок завітав звук та літера И. Нагадати, що було вивчено минулого уроку, ви можете, натиснувши на зображення букви З. Зразу хочу вам сказати, що звук И сам по собі дуже цікавий. Здогадуєтесь чому? Давайте послухаємо віршик. И блукає дуже близько і співає дуже низько. Ти тихенько підійди і скажи їй: букво И, подивись, як розцвіли наші ниви і сади. Здогадались, чим особлива буква И? Буква И особлива тим, що на неї не починаються слова. Мабуть, вона втомилась і не хоче стояти попереду, а лише всередині слів. Хоча має віршик від сича. А ось ця літера сумна ніяких слів не почина. Ич, ич, сич дуже здивувався, між гілками заховався. Ич! Хвильку уваги! Погляньмо, як інші дітки реагують на букву И.
И. И. И. И.
А тепер, коли ми трішки розслабились, то можна пошукати букву И в знайомих нам словах. Наприклад, до друзів ми звертаємося на «ти», до старших людей, до бабусь та дідусів чи до незнайомців на «ви». Ти і я разом ми. Групка інших людей – вони. Прийшов час вчитися писати цю букву? Дійсно, візьміть олівець, фломастер, папір і почнімо творити. Не забуваймо також про домашнє завдання. Повправляємось у написанні букви И. А наразі будемо прощатись. Зустрінемось на уроці вивчення звуку і літери І. Бувайте!